Міцний мороз скував південний Буг льодом, і на нього одразу поспішили любителі активного зимового відпочинку. Дітвора відточує навики катання на ковзанах, рибалки чатують на мовчазний улов. А рятувальники не втомлюються нагадувати першим та другим про можливу небезпеку.
Саме цей період встановлення льодового покриву є найбільш небезпечним, тому що не у всіх місцях лід ще може мати достатню міцність для того, щоб витримати людей.
Наразі товщина льоду на річці чотирнадцять сантиметрів.
Товщина такого льоду є небезпечною для одного пішохода. Для п'яти і більше чоловік це вже є опасно.
Втім, бажаючих пересуватися зимовою водоймою групами хоч відбавляй.
Шановні громадяни, будьте обережні.
Малеча дає волю енергії на імпровізованій ковзанці, старші діти та дорослі відточують навики катання на ковзанах. Катя тішиться, що зима нарешті радує зимовою погодою. Запевняє, під час відпочинку дуже уважна.
Тримати завжди дорослих треба, е, якби дотримуватись всіх правил е, поведінки на льду.
Не бажано виходити на лід поодинці. Завжди старайтеся бути з кимось, щоб у разі чого вам могли надати допомогу або хоча б покликати її.
Поруч з фігуристами-аматорами насолоджуються морозним дозвіллям прихильники зимової риболовлі. До пана Михайла на гачок, а до нас у кадр якраз потрапила маленька краснопірка. Рибалка дає раду улову та слухає настанови рятувальників.
Взагалі було б добре, якби з вами була мотузка з петлями, або хоча б шарфики ви могли зав'язати, щоб зацепитися за щось, або подати комусь у разі того, що вам хтось прийде на допомогу.
Олександр за день наловив стільки, що вистачить і на юшку, і на тараньку. З вудочкою взимку відпочиває більше сорока років.
Виходжу на лід. Тільки вийшов, пів метра вийшов, пробурив, подивився. Далі пройшов, пробурив, подивився. Ну так от. Так ми пробуємо.
Бути такими ж відповідальними надзвичайники радять усім.
Не виходити на кригу поодинці, тому що людина, яка одна, ніхто не зможе допомогти просто-напросто. А з другого боку, в жодному разі не можна скупчуватися багато людей на одній ділянці. Ми збільшуємо тиск і ще може призвести до того, що лід трісне. Для рибаків, звичайно, не можна пробурювати багато ополонок одна біля одної. Це також зменшує міцність льоду і може призвести до того, що він трісне і рибак може провалитися.
Якщо ж халепа таки трапилася, головне правило – не панікувати.
Якщо під ногами тріщить лід, в жодному разі не можна бігти з цього місця, тому що під час бігу ми також збільшуємо тиск на кригу. Треба просто лягти на живіт і відповзати в тому напрямку, звідки ми прийшли.
Для зимового відпочинку краще обирати водойми, на яких чергують рятувальники, як, наприклад, на Південному Бузі.
Заміряється лід кожний ранок о дев'ятій годині ранку.
І з прирістом десь, якщо морози сильні, десь два-три сантиметри за добу.
Ну, ви чергуєте цілодобово?
Цілодобово, да, чергуємо, надається і пункт обігріву у нас, якщо люди замерзли, приходять, гріються до нас.
На найближчі дні синоптики прогнозують підвищення температури повітря. Її коливання з мінуса на плюс робить лід крихким, тому необхідно бути дуже обачним. І пам'ятати, зимова вода, як і літня, помилок не пробачає.